Тут у нас прицепами ми їх звозили е, з полів. У нас тут е, по полям е, були розположені тяжола артилерія, яка била на, відповідно на е, лінію дотику, а відповідь при, прилітало на поля. Ну, агрофірма Борщівська вже двадцять шостого лютого був нанесений бомбовий удар. На Волохівській дорозі стояли руські військові. Я виїхав у Харків і знаходився весь час у Харкові. Значить, у господарстві було чотири грузових автомобілі, КАМАЗ, КАМАЗ, один з них ви бачите, один розбили КАМАЗ, три забрали. Сільськогосподарська техніка в цей час знаходилася у людей, які працювали на ній. Тобто ми змогли вивезти її із підприємства на всі склади. Були прильоти боєприпаса для того, щоб, скоріше всього, щоб подивитися, що там нічого немає. І згоріла у нас лінія очистки зерна. Ну, як мій компаньон казав, ну, на скільки років ми відброшені назад. <laughs> Тобто, отак скоріше, скільки це років треба буде нам працювати, щоб все це довести хазяйство до того уровня, що тут було майже автоматизований процес. Тобто кнопочки нажимай, зерно по складах розподіляється, семена готовляться. Сюди зерно загружалося поверху верхньою лінією і склад наповнювався, під сорок п'ять градусів лежало зерно до, до самого потолка. Ну, коли тут криша від взриву підскочила, лягла назад. Тому ось навіть зараз видно полоси мокрі, це там, де були шурупи, йде протікання. Плюс до того, іще ж тут же стіни із бетону, зерно змішується із камнями, і приходилось його перебирати, пересівати, а лінія очистки теж зруйнована, і приходилося вручну, що щось спасли, щось просто там вивезли, горіло зерно, дванадцятого числа все тут ще горіло. Частину урожая на поля, на полях нам не вдалося, не, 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 збира, не збирали, частину збирали не, непонятні нам люди, вони питалися організувати якусь господарську діяльність. Кое-хто допомагав тут, кое-хто противодіяв їм. Люди, які тут проукраїнські.
Як вони поводилися? Поводилися вони, це в нас були луганчани, у нас вони двома заїздами були. Перший раз і другий раз, ну, помінялася команда. Як попав у підвал до них, та хто зна як. По, по доносу, все по доносу, в них записочки, все по доносу. Вони шукали наводчиків, хоча вони недалекі від істини були, звісно, ну, цього не той. Туди, як забирали мене, я поміняв телефон. Да, допрос погане діло, звісно, це. Втрьох задають один вопрос, допроси після полуночі, світ в глаза, камера темна, світ в глаза, струм електричний, це саме страшне було, як він ото крутив. Прикладали і пістолет до скроні прикладали, палкою побити, це було, синє було дві неділі ще після того. Ну, а так нічого. Я вам скажу, електрошокер шокер на другому допросі був, так це як сказка проти, проти того струму. Ну, а так, я примерно знав, коли воно буде звільнятися. Прокидаємося на утро, тихо. Тихо, тишина, нема ні, ні взривів, ні пострілів, ну нічого нема, тишина. Ну, і ото ж так. Правда, на треті сутки вже після освобождення раз танк їхній їде з екіпажем, з десантом, там, ну його десь підбили там під Савинцями. Ну, а так тоді. Працювали. Готуємося до посівної е, просапних культур, соняшника і кукурудзи. Оце наразі зараз ми готуємо сівалки. Це нова абсолютно сівалка.
Господарство було звільнене десятого вересня двадцять другого року. І зразу ж ми дванадцятого вересня вже приступили до роботи. Зібрати те, що розкидано, з-під завалів повитягувати зерно, спасти сімінний фонд ячменя, озимої пшениці, який був привалений. Знаходили і склад боєприпасів. Питаємося, питаємося повний цикл відновити в господарстві. Зараз у нас десь сорок працівників.
А до вторгнення скільки було?
шістдесят. Працівники і служать, працівники і виїхавши є, все, вся, всяке є зараз. І погибший є у нас один працівник, водій бензовоза. Надіємося, що все буде благополучно. Тобто внимательно, не, не спіша, уважно, уважно по полям е, працівники працюють. Головне – життя людей.
Ті, що будуть покарані, ми їх знаходили по посадках і по обочинах дорог, як тільки приїхали сюди, ото вже покарані. А остальні, я думаю, теж будуть покарані таким же способом. Та так же вони навряд чи вийдуть вони з України благополучно.